Нагірна проповідь. Оскільки велика кількість людей і далі продовжувала гуртуватися довкола Ісуса Христа, Він зійшов на гору і сів. Ісус Христос чинив так згідно із звичаєм, адже коли рабини навчали, вони сиділи. Його учні підійшли до нього, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Вірші 5, 6 і 7 глав апостола Матфея зазвичай називають нагірною проповіддю, оскільки Господь Ісус Христос давав її на горі. І хоча достеменно невідомо, де саме знаходиться ця гора, беззаперечно, що вона знаходилася у Галилеї і, очевидно, була неподалік Капернауму, на рівнім місці. Слово учні стосується не лише 12 апостолів, як дехто може подумати, але усього народу, який ішов за ним. Народ не міг надивуватись його навчанню. Ісус Христос навчав їх з огляду на проголошення приходу Царства Небесного. Проповідь Ісуса Христа слід розуміти в контексті Його обіцянки Царства Небесного і необхідності покаятися, щоб вступити у це Царство Боже. Проповідь не давала перелік правил для вступу у Царство Боже і не розкривала шлях порятунку. Ця проповідь показувала, яким життя має жити людина, яка має правильні стосунки з Богом.
І хоча цю частину слід розуміти у світлі обіцянки Царства Месії, проповідь є звертанням до послідовників Христа Спасителя наших часів, адже вона показує принципи тієї праведності, яку Бог вимагає від усіх своїх людей. Деякі принципи є загальними, наприклад, ніхто не може двом панам служити, Богу і грошам. Деякі конкретними, наприклад, і хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. А деякі стосуються майбутнього, наприклад, багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Ісус Христос розпочав свою проповідь мовою про блаженних, а саме реченнями, які розпочиналися словом блаженні. Блаженний означає щасливий або успішний. У цьому переліку Ісус Христос згадав такі якості, як убогі духом, засмучені, тихі та інші. І очевидно, що вони не мали стосунку до стандартів фарисейської праведності. Фарисеї турбувалися головним чином про зовнішні якості, а Ісус Христос говорив про внутрішні. Вони з'являються лише тоді, коли людина має правильні стосунки з Богом, щиро вірить у Нього і цілковито Йому довіряє.
Убогі духом – це люди, які свідомо покладаються на Бога, а не на самих себе. Вони є бідними в душі і не мають змоги умилостивити Бога. Тихі є дійсно сумирними і лагідними. Вони належним чином оцінюють своє становище, засмучені, визнають свої потреби і висловлюють їх тому, хто може їм допомогти. Голодні та спраглі справедливості мають духовний голод, невпинне бажання бути усьому праведними. Милосердні виявляють милосердя до інших. Таким чином показують милосердя, яке Бог виявляє до них. Чисті серцем – це люди, які є чистими в душі, не мають гріхів, вірять в провидіння Боже і завжди визнають своє гріховне походження. Миротворці показують іншим, як з Богом віднайти спокій у душі і як нести мир у світ. Вони бажають виявляти Божу праведність, і їм це вдається, навіть якщо за це їх переслідують. Послідовники Ісуса Христа володіють цими якостями і чеснотами і стають спадкоємцями Царства Небесного, землі, отримують душевну втіху і насичені приймають милосердя від Бога та інших. Вони побачать Бога, тобто Ісуса Христа, Бога у тілі. Його послідовників називали синами Божими, оскільки вони відображали Його праведність.
Природно, що люди, які володіють цими чеснотами і якостями, вирізнятимуться з-поміж інших, і натовп не зрозуміє їх, а тому їх будуть переслідувати, а дехто навіть всяке лихо про них говоритиме. Однак слова Ісуса Христа підбадьорили Його послідовників, адже вони будуть ходити серед пророків, яких також не розуміли і переслідували.